Венозність – це те, що зробить вас більш естетичним. Вами захоплюватимуться не тільки дівчата, але й, що й важливіше, чоловіки в качалці. Тому в цьому відео ви дізнаєтеся, як досягти божевільної венозності. Я буквально покажу вам весь шлях, як з такого зробити ось такі венозні руки. Що впливає на венозність? Генетика. Важливу роль відіграє товщина шкіри. Чим тонша у вас шкіра, тим краще видно вени. Також важливо розташування самих вен, яке у кожного індивідуальне. Відсоток жиру. Чим нижчий відсоток підшкірного жиру, тим краще видно вени, адже жир буквально приховує судини. Для зниження відсотку жиру необхідно правильно тренуватись і дотримуватись харчування. Детальніше про це я вже розповідав на каналі. М'язева маса. Чим більше у вас м'язева маса, тим сильніше м'язи виштовхують вени назовні. Четвертий фактор. При достатньому вживанні води ваші м'язи будуть наповненими, а не плоскими. Норма приблизно 30-35 мл води на кілограм маси тіла. Але це лише загальна рекомендація. Вона змінюється залежно від пори року, температури, вашої активності. Щоб максимально надути свої вени, бажано зробити декілька підходів на ту групу м'язів, де ви хочете бачити свої вени. Недарма бодібілдери перед виходом на сцену виконують вправи на пампінг. Без цього ваші вени будуть менш помітними, а ви здаватиметесь менш масивним. На Ютубі є навіть відео, де хлопець показує прості маніпуляції, які допомагають зробити йому вени буквально за декілька хвилин. Висновок: бути постійно венозним – це не завжди можливо. Венозність залежить від багатьох факторів, якщо тільки вам не пощастило з генетикою. Записуйтесь на індивідуальні тренування з гарантією результату. Якщо ми не досягнемо результату, як у інших моїх клієнтів, я повертаю гроші.